Чи знаєте ви, скільки в наступному 2025 році доведеться платити податків ФОП платникам єдиного податку? Я про це вже знаю і готовий поділитися з вами цією інформацією. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Буквально на минулому тижні Кабінет міністрів затвердив основні показники державного бюджету України на 2025 рік, а сьогодні Комітет Верховної Ради з податкової та митної політики погодив законопроект щодо підвищення податків для ФОПів платників єдиного податку. З огляду на це, на ці два документи ми вже можемо порахувати, скільки ж доведеться платити в наступному році єдиного податку, ЄСВ, військового збору ФОПам платникам єдиного податку. Власне, про це я вам зараз і розкажу. Головне для ФОП платників єдиного податку, що є в проєкті закону України про державний бюджет на 2025 рік, це те, що уряд вирішив заморозити розмір мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. З огляду на це, з 1 січня буде діяти, з 1 січня 2025 року буде діяти той же самий розмір мінімальної заробітної плати, який діє зараз, тобто 8 тисяч гривень. І аналогічно без змін залишиться і розмір прожиткового мінімуму. Це все дозволяє нам порахувати, скільки ж єдиного податку, ЄСВ та військового збору, який вводиться для всіх ФОП платників єдиного податку, потрібно буде сплачувати в наступному 2025 році. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Так, платники єдиного податку першої групи у 2025 році будуть сплачувати єдиний податок в сумі 302 гривни 80 копійок кожного місяця. Сума військового збору, який потрібно буде сплачувати кожного місяця, буде складати для них 800 гривень. Ну, а сума ЄСВ в 2025 році для ФОП платників єдиного податку першої групи буде складати 1760 гривень за місяць. ФОП платники єдиного податку другої групи будуть сплачувати єдиний податок у сумі 1600 гривень за кожен місяць. Військовий збір для них буде складати, як і для першої групи, 800 гривень за місяць. ЄСВ для платників єдиного податку другої групи буде в 2025 році складати 1760 гривень за місяць. Ну а у ФОП платників єдиного податку третьої групи тут своя кухня. Для платників єдиного податку третьої групи, які не є платниками ПДВ, Ставка, як і раніше, буде складати 5%, ставка єдиного податку буде складати 5% від доходу. Якщо ж ви платник єдиного податку і при цьому є платником ПДВ, то ставка податку буде складати для вас 3% від доходу. Ну і військовий збір для платників єдиного податку третьої групи у 2025 році буде складати 1% від їхнього доходу. ЄСВ, як і для платників єдиного податку першої та другої групи, для третьої групи буде складати 1760 гривень на місяць. Також, як на мій погляд, варто сказати про те, що від сплати ЄСВ ФОПи у 2025 році звільнені. Ну, принаймні, поки що, поки це не скасували. Тобто, хоч ми і кажемо про те, що ставка ЄСВ для платників єдиного податку у 2025 році буде складати 1760 гривень, але при цьому ми маємо на увазі, що його сплата є добровільна. Якщо вам не потрібен пенсійний стаж, не потрібен страховий стаж, ЄСВ можна не сплачувати. Якщо ж пенсійний страховий стаж вам потрібен, тоді, незважаючи на те, що від сплати ЄСВ в 2025 році ФОПи звільнені, вам його доведеться сплачувати. Крім того, я думаю, що не зайвим буде нагадати, що ставку єдиного податку у нас затверджують місцеві ради, місцеві адміністрації. Відповідно, хоч ми кажемо, що там для першої і другої групи будуть встановлені ті ставки, які я зараз назвав, однак це максимальні ставки єдиного податку. А ваша місцева адміністрація може затвердити меншу ставку єдиного податку, чим та максимальна, яка передбачена в податковому кодексі. Як приклад, в Харкові для тих, хто ФОПів, які здійснюють свою діяльність, зареєстровані і здійснюють свою діяльність в Харкові, встановлена ставка єдиного податку 10%. Тож ФОПи із Харкова, якщо вони зареєстровані в Харкові і здійснюють діяльність в Харкові, вони будуть сплачувати у 2025 році не 1600 гривень, а тільки 800 гривень. Але це за умови, як я сказав, що вони будуть зареєстровані і здійснюють діяльність в Харкові. Якщо ж ФОП здійснює свою діяльність в інтернеті, тобто надає послуги чи здійснює продаж товарів через інтернет, то для нього діє максимальна ставка єдиного податку 20% від мінімальної заробітної плати, тобто 1600 гривень. Тому, власне, ми і кажемо, більше кажемо від початку про максимальну ставку 1600 гривень, коли мова, наприклад, йде для платників єдиного податку другої групи.
Хоча, якщо місцева рада встановила якусь понижену ставку 10%, 15% для тих ФОПів, які здійснюють торгівлю на її території, на території населеного пункту цієї місцевої ради, то вона може бути і менше від цього максимального розміру. Ну, а тепер, власне, переходимо до лімітів. Які ліміти будуть у ФОПів у 2025 році? Отже, для платників єдиного податку першої групи річний ліміт доходів у 2025 році буде складати 1 мільйон 336 тисяч гривень. Для платників єдиного податку другої групи ліміт доходів у 2025 році буде складати 6 мільйонів 672 тисячі. Ну, а для ФОП платників єдиного податку третьої групи річний ліміт доходів у 2025 році буде складати 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Ну і ще раз хочу наголосити про те, що, говорячи про ставки податків, говорячи про річні ліміти доходів, ми виходимо із тої інформації, яка є на сьогодні. Виходимо із того законопроекту про державний бюджет, який був ухвалений Кабінетом міністрів. Виходимо із того законопроекту, який був ухвалений Комітетом Верховної Ради з податкової та митної політики щодо встановлення для ФОПів платників єдиного податку військового збору, введення для них військового збору. Однак це все ще тільки законопроекти. Поки вони стануть законами, до них можуть бути внесені якісь зміни, відповідно, це все ще може змінитися. Наприклад, можуть скасувати заморозку мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімума, встановити суму мінімальної заробітної плати, наприклад, більше, ніж 8 тисяч гривень на місяць, і тоді, відповідно, це вплине на ставки єдиного податку і на ставки ЄСВ, а тепер ще і на ставку військового збору. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.